Алло, тато, привіт.
Алло, доця, як твої справи? Як діли?
Тато, давай я тобі трішечки пізніше зателефоную. Зараз дуже зайнята на роботі.
Прийди до мене, пожалуйста.
Слухай, ти цілий день в ігри граєш, може досить, подивись на себе, в тебе вже очі вилазять. Дай мені трішки пограти.
Ага, я знаю твою трішки. Як у тіктоці заліпнеш на цілий день, так і не витягнеш.
Дай мені, ну дай ну пограти, ну будь ласка, ну дай
Мені віддай ні, дай мені.
Так, а ну досить, діти!
пограти.
Досить! Що це таке? Ти коли останній раз книжку в руках тримала, а? А ти постійно в іграх, в іграх, в іграх. Та візьми своїх друзяк та піди пограй у футбол. Що ви завжди в соцмережах та в соцмережах?
Ма!
Стоп! Знаю, що зараз мені скажеш, що ви не такі, як ми, ви сучасні. Та я ж не проти інтернету, я не проти. Можна ж об'єднувати і інтернет, і читання книг ніхто не відміняв. Ми в кіно ходили, в бібліотеку ходили, книжки читали. В гості один до одного, до рідних теж ходили.
А ти коли останній раз у дідуся в гостях була, все по телефону та й по телефону.
Прийди до мене, пожалуйста.
Ви телефонуєте зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Доця, ти не знаєш, в чому справа? Я не можу весь вечір до дідуся дозвонитись.
Мам, та там повідомили в новинах, що якісь хакери всі сервери зламали, зв'язку немає по всій країні.
Ну, тоді я завтра зранку перед роботою поїду до нього.
Так, з'їзди до нього.
Ой, доця, я сьогодні тебе не чекав. Думав, що ти мені зателефонуєш по телефону.
Та тато, ну, завжди по телефону та й по телефону.
Спасибо.
О, привіт, ма, я гулять.
Ой, давай, тільки недовго.
Добре.
Угу.
На, як там дідусь?
Mm. Та хвилювався, що не мог до нас дозвонитися. Все норм.
М, Добре. О, клас, вже зв'язок з'явився.
Ура!
Я вже трішки пограв, я піду вчити уроки, тримай.
Та поклади, я пізніше візьму, зараз тільки цікаву главу дочитаю.
Добре.
Привіт! Що ти робила ці дні без зв'язку? Клас! А я знайшла таку цікаву книгу. Прикинь, вона у нас вдома на полиці лежала декілька років, я її навіть не помічала. Вона така захоплива, просто я поринула з головою в читання. Це просто вау. О, до речі, ти не хочеш сходити погуляти, все обговорити? Стільки новин накопилося.
Ну що, тато, я вже збираюся додому.
А коли ж ти до мене приїдеш?
Ну, в неділю. Я зателефоную.
Опять зателефонуй.
Ну, тато, ну я прийду, обов'язково прийду в неділю, не сумуй. Але ти, якщо що, ти телефонуй, добре?
Да.
Телефонуй.
Обов'язково буду телефонувати все одно. Прийдеш чи не прийдеш, а телефонувати буду.
Ну, просто артисти.